Вітаємо вас! Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску ви побачите. Події на Донбасі згуртували українців. Як допомагають воїнам АТО, розповідають полтавці. Для ефективної боротьби з нелегальними перевізниками потрібно збільшити штрафи та вилучати транспорт за повторне порушення. Прес-конференція директора департаменту інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації Сергія Марчишинця. У аналітичному центрі розвитку громадянського суспільства прогнозують, хто стане новим заступником голови Полтавської обласної державної адміністрації. На новорічне свято до обласного будинку профспілок запросили сто п'ятдесят дітей-переселенців із Донбасу. п'ятого січня виконувач обов'язків голови обласної ради, перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко видав розпорядження про занесення до книги пошани Полтавської обласної ради. Відповідно до розпорядження на визнання вагомих особистих заслуг перед Полтавщиною та Україною за зразкове виконання військового і громадянського обов'язку, мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, занесено до книги пошани Полтавської обласної ради п'ятдесят три прізвища наших земляків, які віддали життя за Україну. Ось лише кілька перших імен зі переліку за алфавітом. Андрусенко Дмитро Олександрович, молодший сержант, Аранчій Максим Олегович, солдат, Білорус Владислав Вікторович, солдат, Біліченко Геннадій Васильович, капітан, Буняківський Валерій Євгенович, старшина міліції, Вихрестюк Сергій Григорович, прапорщик, та ще сорок сім імен наших героїв, яких ми не повинні забувати. Виконавчому апарату обласної ради доручено забезпечити виготовлення свідоцтв про занесення до книги пошани Полтавської обласної ради, створення оригінальної та електронної версії книги пошани. Війна проти України, події на Донбасі кардинально змінили свідомість наших людей, згуртували їх і додали духу єдності, нечуваної щедрості і доброти. Як допомагають нашим захисникам полтавці, наші кореспонденти поцікавилися у випадкових перехожих на вулицях обласного центру.
Коли було в мене можливість, я е, передав е, сільгоспродукти, які виростив на присадибній ділянці, і відвіз їх у військовий шпиталь е, міста Полтави. Також Передавав кошти в церкву.
Відправляю на телефон, там п'ять гривень, оце відправляю.
Зі свого боку підтримуємо з дитиною, там листи пишемо, робимо різні там, як, обереги, це все відправляємо.
Як ви допомагаєте українській армії на Сході?
Ніяк не допомагаю.
Ні, можливо, там внески благодійні?
Ні, ні одного, ні копійки.
Я хожу в собор біля Білої бесідки, і там є скринька, і туди продукти купляю. Ну, от я таким чином, але діти мої і волонтери, і допомагають діти мене. Тут у Полтаві двоє дітей, вони допомагають.
На роботі здаю, значить, там ящик висить такий, в помощь української армії, і туди ж, естественно.
Символічну віфлеємську зірку бійцям на передову передали полтавці. Християнський символ Різдва під Маріуполь привезли артисти обласної філармонії та небайдужі полтавці. Разом із зіркою і харчі, і теплі речі, і інше необхідне для наших захисників.
Так, хлопці, давайте хто на розкрутку.
До свят продукти і речі першої необхідності воякам-полтавцям збирали, як то кажуть, усім миром.
Так, де, хлопці, забирайте основу. І сало тут. Предприниматель Мартиненко Женя передав кабана, привезли. Привезли качку, передали, привезли їм цукерок, привезли йолочку, привезли їм теплої одежі, щоб вони не боліли, привезли їм лікарство.
Соління, солодкі гостинці, навіть колеса для бронетехніки. Бійці радіють усьому. Найбільше ж – салу, капусті квашеній. І тазики, кажуть, дуже доречні, раніше прали у відрах.
Сьогодні до вас завітали гості з Полтави.
Саме найлучшого в новому году, щоб не було цієї війни.
Артисти обласної філармонії, зокрема Дід Мороз та його внучка, влаштували новорічні конкурси. Нагорода активним – солодкі призи.
Здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб були міцними й дужими.
Дівчата водили хороводи, а найдосвідченішого шістдесятирічного бійця та наймолодшого Влада покликав до себе дідусь Мороз.
Вийшов сховати заєнько, ялиночки нема. Зате є Влад, оплески.
Чекаю отпуска, обіцяли отпуск дати.
На коли?
двадцятого января буду додому повертати. Хочу передати мамі привіт. Дуже скучаю саме. Ну, звісно, мира, щоб це закінчилося все пошвидше.
Незабаром у полтавців бійців цього підрозділу ротація. Земляк Ігор Зірка до війни активно займався спортом. Уже тут, на передовій, святкував двадцять другий день народження.
Обстановка поки що, ну, спокійна, ну, в городі не дуже спокійна. Тобто, бо хуже і хуже починають підривати. Там в країні, ну, така ситуація, так що ми тут тільки, ну, дух бойовий будемо піднімати і захищати нашу єдину країну.
Отець Дмитро Кулічковський, настоятель церкви Юрія Переможця з Кобеляк, окропив бійців свяченою водою.
Вітаю і Божого благословення. В тебе дівчина є чи ні? Признавайся, є? Ну йди сюди.
Може, зятем будеш.
Отець Дмитро не виключає, що хтось із цих мужніх патріотів його майбутній зять, тож і передав хлопцеві символічну вифлеємську зірку, що зробила його донька-студентка. Віримо, що цей важливий християнський символ стане символом нашої близької перемоги.
Поки наші артисти будуть вам співати, я...
Аеропорт Полтава не лише не припинятиме роботу, а навіть розвиватиметься. Як саме розповів на прес-конференції за підсумками минулого року директор департаменту інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації Сергій Марчишинець.
Хвилі Фалькона і все інше.
Підсумковий звіт директор департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації Сергій Марчишинець розпочав із питання внутрішньообласних пасажирських перевезень.
Тобто водій керує, вони керують, управляють підприємство, а водій, по суті, керує. Вони департамент далі буде продовжувати роботу і ми плоди, але створювати це АПК.
У дві тисячі чотирнадцятому, розповів, через зменшення пасажиропотоку та збільшення витрат на утримання довелося закрити дві автостанції.
При робочих нарадах із керівництвом було з'ясовано, що ті витрати, які сьогодні має це підприємство, вони практично несумісні з існуванням цих автостанцій. Тому першочерговим завданням на майбутню перспективу треба розглядати питання існування цих автостанцій, але адже їх існування і функціонування пов'язано з збереженням всієї транспортної інфраструктури і пасажирськими перевезеннями в районі.
Ще кілька хвилин Сергій Марчишинець приділив питанню нерегулярних перевезень, адже саме через них втрачають найприбутковіші маршрути легальні перевізники.
Відбувається певне приховання реальних доходів. По припису про Генеральної прокуратури сума виведена на рівні восьми мільярдів на рівні України. Ми зверталися з листами до профільного Міністерства інфраструктури для того, щоб внести певні зміни в існуюче законодавство стосовно нерегулярних перевезень, збільшити розмір штрафних санкцій. На сьогоднішній час, в принципі, максимальний штраф складає тисячу сімсот гривень. Якщо при повторному порушенні це виявляється, це є, скажімо, вилучення транспортного засобу і переміщення його на штрафмайданчик.
Що ж до роботи обласного комунального підприємства «Аеропорт Полтава», то минулого року за рахунок обласного бюджету вдалося погасити заборгованість із заробітної плати перед працівниками. Ще один мільйон триста тисяч гривень підприємство заробило самостійно, адже тут нині здійснюють тренувальні польоти курсанти Кіровоградської льотної академії.
І з керівництвом ми пропрацюємо певні заходи, які дадуть можливість не тільки зекономити, а ще і за можливості за рахунок певних господарських змін додатково заробити певні кошти, які спрямувати на його утримання. Одним із планових завдань це є, скажімо, здійснення певних відкриття авіарейсів в напрямку Одеси в літній сезон.
Задля економії коштів відбулася певна реорганізація і в райавтодорах.
В межах цього, цієї реорганізації йде підготовка до реалізації концепції, нової концепції дорожнього господарства, яка передбачає передачу Доріг загального значення на баланс територіальних громад. Тобто на рівні шести з половиною тисяч доріг передбачається передачі на рівень територіальних громад. Керівник управління Аніщук Лариса Миколаївна, життя на одне його відбулася все-таки зміна самих туристичних потоків.
Завершив звіт Сергій Марчишинець розвитком місцевого туризму.
Якщо, наприклад, по Полтаві, по Полтавській області ми до початку таких активних дій в зоні АТО спостерігали активізацію туристичних потоків, наприклад, по із Польщі, Чехії, Словаччини, то на сьогоднішній час навпаки ми маємо більшу активізацію саме внутрішніх потоків туристів. Споживачі бізнес-класу, які
Для залучення туристів на Полтавщині можливо розробляти навіть спільні маршрути із сусідніми областями. Така собі мандрівка Україною.
територіальні громади належного їх утримання.
Яку команду збиратиме новий керівник області Валерій Головко та хто буде його заступниками? Думками з цього приводу з нашими кореспондентами поділився Діонісій Каплін, керівник аналітичного центру розвитку громадянського суспільства.
І можуть поєднати досвід державного
Аналізувати масиви інформації, спілкуватися з людьми та добувати ексклюзив – головні засоби роботи аналітичного центру розвитку громадянського суспільства, говорить його керівник Діонісій Каплін.
ну, державницька, і можуть поєднати досвід державного, державницька, і можуть поєднати досвід державного управління і бізнесу.
Завдяки цьому і роблять свої висновки з приводу тих чи інших суспільно-політичних подій. У центрі вже спрогнозували, що саме Валерій Головко стане головою Полтавської облдержадміністрації.
На сьогоднішній день існує інтрига, хто ж буде його заступники. І можна говорити про те, що е, два заступники залишаються, це Олег Прогло та Роман Товстий. А третім заступником сьогодні розглядається е, Андрій Пісоцький. Ця людина не є публічною, ви мало знайдете інформацію про нього в інтернеті, але що можна сказати, що е, це майбутній керівник блоку Петра Порошенка в Полтавській області.
Спроба пошуку інформації про Андрія Пісоцького в інтернеті і справді була невдалою, тому ми і спитали у пана Капліна якусь інсайдерську інформацію про цю людину.
Державницька, і можуть поєднати досвід державного управління і Сьогодні Андрій Пісоцький є, за моєю інформацією, є підприємцем, який займається енергозберігаючим бізнесом. Сьогодні йде мова про молодих керівників нового формату, людей, які були і в бізнесі, які знають конкретно, як працює і машина державницька, і можуть поєднати досвід державного управління і управління бізнесу. І можуть поєднати досвід державного управління і управління бізнесу.
На логічне запитання, звідки ж така впевненість з приводу цього кадрового призначення, Діонісій Каплін відповів.
Взагалі говорити про когось, люди повинні, про когось із нових керівників Обласної влади, вони повинні пройти співбесіди в адміністрації президента. У нас були певні інсайди з цього приводу, і ми знали про те, що розглядалася і кандидатура Світлани Свіщевої, розглядалася і кандидатура Андрія Пісоцького.
Крім того, переконує Діонісій Каплін, таке призначення означає посилення впливу президента України в області, тому що має бути баланс між керівником облдержадміністрації з Народного фронту та його заступниками з «Удару», «Батьківщини», а тепер і блоку Петра Порошенка.
п'ятого січня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти розпочалася реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація учасників З Н О триватиме до двадцятого лютого. двадцять четвертого квітня відбудеться загальне тестування з української мови. З Н О з української мови та літератури буде обов'язковим для всіх випускників загальних середніх навчальних закладів, які бажають здобувати вищу освіту. Результати З Н О з української мови і літератури зараховуватимуться як результати державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти для всіх випускників. Нагадаємо, що у дві тисячі п'ятнадцятому році учасники З Н О матимуть можливість скласти не більше чотирьох тестів З Н О з дванадцяти навчальних предметів. Тести з української мови і літератури та математики матимуть два рівня складності – базовий і поглиблений, обрати який слід буде під час реєстрації. У трирічного Вані з Полтави тяжкий діагноз – дитячий церебральний параліч, затримка психомоторного розвитку. Лікарі поставили дитині такий діагноз уже у шість місяців. Хлопчик не ходить і майже не розмовляє. Вилікувати Ваню готові китайські медики. Самотужки підняти дитину на ноги сама мама не в силі. Це вимагає великих коштів. Тому вона просить небайдужих людей про допомогу.
Про те, що у Вані Д Ц П, лікарі сказали не відразу. Немовлям він довго не сідав, не робив спроб повзати. Проте особливих приводів для занепокоєння медики спочатку не бачили і пояснювали: затримка у розвитку тимчасова, спричинена передчасним народженням. Коли хлопчикові виповнилося шість місяців, мама забила на сполох.
Дев'ять місяців нам вже поставили інвалідність, ми оформили групу. Їздимо ми зараз часто в Козявкіна, в міжнародну клініку в Трускавець, лікуємося. Результати є, але вони дуже малі, тому що нам три з половиною, він самостійно ще не стоїть, не ходить, не повзає, повза по-пластунськи.
Маленький Ваня – активний хлопчик. У свої три з половиною роки, хоча сказати не може, все добре розуміє, любить коней.
Я йому повинна допомагати в усьому. Мені зараз дуже важко, того, що він просто, ну, криком, він, я вже його розумію, криком просить, щоб я його взяла чи водила, Ну, ми питаємося шагати, але у нас ножки переплітаються.
І ось з'явилася надія, якої не дає вітчизняна медицина. Китайські лікарі обіцяють, що до шести років Ваня зможе стати на ноги і самостійно ходити.
Зараз ми відправили всі документи в китайську клініку для того, щоб вони нас взяли на лікування. Вони нам прислали запрос, будь ласка, приїжджайте, виставили рахунок двадцять три тисячі доларів.
Такої суми коштів у Ваніної мами немає. Підтримка людей – остання надія на порятунок майбутнього її сина.
Прошу всіх небайдужих допомогти зібрати кошти для моєї дитини на лікування. Допоможіть, будь ласка, моїй дитині відчути справжнє дитинство без інвалідного візочка.
Близько трьох тисяч дітей Полтави вже відвідали новорічні ранки міського голови. Свята проходили у Палаці дозвілля «Листопад», Полтавському палаці дитячої та юнацької творчості, а також дискотечно-виставковій залі міського будинку культури. На малечу там чекали Дід Мороз, Снігуренька, улюблені казкові герої, веселі конкурси і розваги, а також солодкі подарунки.
Яскраві колоритні костюми, цікаві виступи і веселий сміх дітей. Театралізоване ігрове шоу «Новорічний тарарам» на веселій фермі зібрав чимало маленьких глядачів і їхніх батьків. Новорічне свято стало справжнім інтерактивним спілкуванням. Півень Петрик, свинка Фрося, пес Джонні і корівка Маня вчили дітей співати, танцювати та розважали веселими іграми.
Мені запам'яталось, е, коли виходив е, Снігуренька е, з Дідом Морозом. Потім, коли виходили різні персонажі, корівка, потім петушок, е, свинь, свинка, собака.
Собачка. Мене виносив Дід Мороз на руках. Ми танцювали. Ми, я як символ року з моїми козенятами.
Серед гостей знайшлися і непосидючі батьки. Їх теж казкові герої запросили до гри. З ляльками та Дідом Морозом можна було й зробити фото на згадку, а танцюючи з символом року козенятком, загадати найпотаємніше бажання.
Те, которые приходят, они смотрят, они развивают свой э, к- круг мировоззрения вообще. Сказки очень интересные, так как они поставлены уже на новый лад. А именно для тех, кто выступает, для участников, это первое, что это и они проверяют свои творческие возможности и расширяют круг друзей.
Запрошення на новорічні ранки отримали діти працівників бюджетної сфери, освіти, медицини, культури, правоохоронних органів.
З міського бюджету жодної копійки не витрачено, тому що підготували наші діти, і, мабуть, приємно те, що вони сьогодні відтанцьовують і проводять всі заходи безкоштовно. Тому вони ще, тому що вони ще сьогодні маленькі, але це майбутні наші артисти.
Новорічні розваги, яскрава ігрова програма та солодкі подарунки від міського голови дітей іще порадують у Полтавському міському будинку культури восьмого та десятого січня.
Новорічні ранки для дітей працівників різних галузей Полтавщини проводять в обласній раді профспілок. Цього разу на їх організацію витратили лише профспілкові кошти.
Сніжну бабу ми ліпили, на санчата посадили, повезли її гуляти, а вона від нас тікає. Ми за нею скоком-скоком, а вона все боком-боком. За щось зачепилась, з гірки покотилась.
З такими от віршиками, радісними усмішками на обличчях, щасливими очима і відмінним настроєм маленькі полтавці зустрічали різдвяні свята в обласній раді профспілок. Цікаву розважально-ігрову програму підготували студенти Полтавського педагогічного університету. Діти вірять, у новому році бажання обов'язково здійсняться.
Я чекаю з Нового року свято і подарунки.
Я чекаю від різдвяних свят багато веселого, дуже багато снігу, щоб зліпити снігову бабу, пограти в сніжки.
Мені подарували е, е, шоколадку і банани, і ще коніка, і, і мандарини.
Мені Дід Мороз подарував прикраси, я дуже зраділа, бо в мене їх ніколи не було.
Перший новорічний ранок в обласній раді профспілок організували для півтори сотні дітей-переселенців з Донбасу. Їм роздавали одяг і іншу необхідну гуманітарну допомогу. В облраді профспілок говорять, щороку на новорічні подарунки для дітей працівників різних галузей витрачали від п'яти до семи мільйонів гривень. Ялинка, солодкі подарунки, іграшки, дитячі книжки цього разу розраховувати мали лише на власні сили.
Нам довелося повністю за кошти профспілок і наряджати ялинку, і готувати подарунки, і розважальні програми. Тому цього року сюрприз удався держави, ну нам прикро. Прикро, що держава одно, одне із найголовніших завдань соціального страхування відмінила.
А от оздоровлення та цікаве дозвілля на зимових канікулах для дітей членів професійних спілок забезпечують у санаторіях «Антей» у Нових Санжарах та «Зінцях» в Полтаві.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди, інформація на правах реклами. Дякую за увагу і бажаю всім приємних різдвяних свят. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі сімнадцять-двадцять два градуси морозу, а вдень мінус дванадцять-сімнадцять. У Полтаві вночі вісімнадцять-двадцять з позначкою мінус, а вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів морозу.